Так, друзі, ось була реставрація е, ще більше п'яти років назад. І все, как би, все покриття, ну, нормально держиться. Але тут у людей був заводський брачок на акрилово, ой, на цій, на чугунці. І тут лужиця води стоїть така. Так, предыдущий майстер накладав тут шпакльовочку ось жов- жовтого кольору, така пісочна. Ну, от, і потім на- заливав це емалькою. От. Ну, мабуть, погано зачистив, і ржавчина все-таки пі- підняла цю шпакльовку. От, і вийшло ось таке. Зараз будемо це виправляти і робити наливним методом реставрацію. Так ось, друзі, зробив, так сказати, вскрытие пацієнта. Получилась вот така от штукенція. Нормальний кусок такий. Як не знаю, воно під шпакльовкою пор- поржавіло, мабуть, майстер погано зашліфував. Зараз шліфанем. Так, друзі, шліфовочку зробили. Отут дивіться, що почистилось до, тупо до білого металу, все, іржі нема. Так, все вже обклеєно лентою. Зараз будемо заливати акрилом. Так, фінал, друзі. Якщо вам потрібна професійна реставрація ванн наливним методом, звертайтесь, працюю по Києву. Там, де була ямка, у нас все там залилося акрилом. Ну, від, відео так не передає, але я вам кажу, що там ями вже нема і все буде там добре. Будь ласка, поставте лайкосик, напишіть коментар, підписочка та репостик. Всім гарного дня!